9 квітня 1865 року у США закінчилась громадянська війна, яка тривала 4 роки і забрала життя півмільйона людей. У підсумку 28-тисячна армія конфедератів капітулювала перед військами півночі і було скасоване рабство. Цього дня 1930 року у Нью-Йорку вперше продемонстрували роботу відеотелефона, пристрою, який давав змогу не тільки чути співрозмовника, а й бачити. Двосторонню розмову, що нагадувала сучасний відеозв'язок, провели офіси двох місцевих телекомунікаційних компаній. А вже публічне використання відеотелефонів відбулось 1964-го, коли їх встановили у Нью-Йорку, Вашингтоні та Чикаго. 9 квітня 1966 року Ватикан скасував індекс заборонених книжок. Він був створений католицькою церквою у XVI столітті, аби зупинити поширення протестантської літератури. Понад 4 століття роботи деяких богословів, учених, письменників і філософів були під забороною. Серед них Еміль Золя, Віктор Гюго, Стендаль, Галілео Галілей. Загалом вийшло 32 твори індексу заборонених книжок. 12 з них були видані вже у ХХ столітті. 358 років тому в Парижі відбулася перша у світі публічна виставка мистецтв. Її організувала Королівська академія живопису та скульптури на вимогу короля Людовіка XIV у палаці Пале-Рояль. На виставці демонстрували роботи випускників школи образотворчого мистецтва, створеної кардиналом Мазаріні, першим міністром Франції. Протягом 3 століть участь у виставці була обов'язковою для всіх французьких художників, які прагнули світового визнання. 9 квітня 2015 року Верховна Рада України ухвалила 4 закони про декомунізацію. Вони передбачають знесення пам'ятників комуністичним діячам, перейменування населених пунктів і вулиць, відкриття архівів каральних органів СРСР та заборону радянської символіки. Вже наприкінці травня законодавчі акти набрали чинності. У підсумку була перейменована майже 1000 населених пунктів, 25 районів, змінені назви понад 50 тисяч вулиць, площ та інших об'єктів, демонтовані кілька тисяч комуністичних пам'ятників. А яким буде 9 квітня 2025 року, залежить від кожного з нас.